Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 29.03.23 року. І сьогодні у нас немає самої м'ясорубки, але ж є редуктор від неї. Це м'ясорубка HOFFEN MG128-120. Ну, щось, певно, китайське, можливо, я помиляюсь, не знаю, не бачив повністю всього, але ж от є такий редуктор, ну, він плюс-мінус стандартний від того, що, скажімо, відбувається, що до того, що є на ринку. Тобто, ну, респект зразу можу сказати власнику, скажімо, редуктора, тому що, бачите, він чистенький, його вимили, його підготували до того, щоб його можна було розібрати і зробити, замірити тої шестерні, яка зіпсувалася. Що ми і зробили, безумовно. І що хочу розповісти, що шестерня, ось вона така була, скажімо так, оригінальна. Тут немає декілька зубчиків, навіть да, штучок 7-6, певно, десь так. Тобто це зазвичай привідна шестерня йде, вона саме перше, що руйнується, хоча бувають і інші так само виходять з ладу. Одним словом, зробили ми заміну, повноцінну заміну. Ось така сама шестерня, тільки трошки підсилена, бачите, зазвичай ми це робимо, тому що, ну, дійсно оригінальні, зазвичай це китайські, вони не відпрацьовують, економлять пластик, багато, скажімо, виникає там з ними нюансів. Ось бачите, так само і з верхньої частини, так само ми додали пластику. Тобто, зазвичай наші шестерні виходять трошки міцніше. І ось що хочу сказати, що безумовно от має бути таке саме рішення з редуктором у вас, якщо трапилась така ситуація, ви маєте розуміти, що оці зубчики з шестерні нікуди вони не поділись, вони обов'язково десь будуть в редукторі. Тому обов'язково вичищайте не тільки шестерню, от скажімо, вірніше, не сам редуктор, а обов'язково всі шестерні, які працювали в цьому редукторі. Тому що обов'язково десь залишок може бути. Цього зробити не можна. І тільки після того, як ви все почистите, безумовно, все ставите на свої місця і берете змазку. Це може бути звичайний Літол 24, він абсолютно працює нормально з пластиком. Ні, може шукати щось таке, знаєте, складне, дороге. Ну, ми радимо це, тому що це дійсно не складно знайти. Воно є на всіх базарах, воно є На авторинках, де завгодно. Літол є, можливо, це буде не фірма Агрінол, щось інше. Але ж оце от тільки не солідол. Безумовно, там старе оце от рішення, тому що солідол дуже сильно руйнує пластик. Ну, ось таке от відео, коротеньке, особливо показувати нема що. Але ж розумієте, що самостійно ви можете це зробити, зробити заміну. Якщо ви вже долізли до того редуктора, значить там вже нічого складного. Викрутили саморізи і все залишилось у вас в руках. Тому, будь ласка, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, якщо цікавий контент, якщо просто цікаво було, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!